4 грудня, понеділок. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску мова піде про наступне.
Ворог вкотре обстріляв Дніпропетровщину. Область зустріне Новий рік з бюджетом. Волонтери Нікопольщини винайшли станок для виготовлення маскувальних сіток.
Більше важливої та актуальної інформації далі, тож ми починаємо. Про ситуацію на Дніпропетровщині поінформував очільник області Сергій Лисак. Вночі під артилерійський обстріл потрапила Мирівська громада Нікопольського району. В одному з тамтешніх сіл пошкоджені два приватні будинки, господарська споруда, теплиця і газогін. Люди не постраждали. Окрім того, наші захисники знищили над Павлоградським районом ворожий шахед. На інших територіях Дніпропетровщини було спокійно. Про оперативну ситуацію на фронті далі у випуску. У ніч на 4 грудня російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши керовану ракету Х-59 та 21 БПЛА типу «Шахед». 16 ворожих дронів та керовану ракету знищено. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала 8 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. 2 по зенітно-ракетних комплексах та 2 по складах боєприпасів противника. Підрозділами ракетних військ нанесено ураження по важкій вогнеметній системі залпового вогню противника та зенітному ракетно-гарматному комплексу «Панцир». Командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв подякував воїнам зі складу розрахунків мобільних вогневих груп, які входять до ешелону прикриття об'єктів критичної інфраструктури та цивільного населення Києва. Українці мають бути впевнені, що мобільні вогневі групи у зоні своєї відповідальності не дають ворогу жодних шансів.
Мобільні вогневі групи на київському напрямку на окремій ділянці. Ці звитяжні воїни під час масованої атаки з минулої п'ятниці на суботу збили 5 ворожих цілей.
Ворог їх пофарбував у чорний колір та змістив вихлоп для того, щоб ввести в оману наші мобільні вогневі групи. Але хлопці своєчасно виявили та знищили. Ми і надалі будемо робити все для того, щоб підвищувати ефективність саме мобільних вогневих груп у північній операційній зоні, зокрема і на київському напрямку. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом!
Усім варто пам'ятати, що битва за долю України триває, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський.
Дорогі українці і українки, сьогодні російські окупанти вкотре завдали ударів по Херсону. Жорстоких ударів просто по місту. Будинки, вулиці, наші лікарні. Станом на цей час відомо про двох загиблих, моїх співчуття рідним та близьким. Усім пораненим надано необхідну допомогу. Загалом лише за один цей день і лише за цей день на одній Херсонщині вже було більше 20 російських обстрілів, таких саме, як по Херсону, суто терористичних. По місту Берислав, по селах області. Я дякую всім рятувальникам ДСНС України, усім працівникам Національної поліції, які ліквідовують наслідки обстрілів. Я дякую усім лікарям, медичним сестричкам, які надають допомогу місцевій владі, волонтерам, які не полишають на призволяще свої міста і громади. Інтенсивні бої тривають в десятках точок по всьому фронту. Найбільш важкі – це Мар'їнський напрямок, Авдіївський, Бахмутський, але також і Південь, і Харківщина. І в кожному місті України, де сьогодні був відносно тихий день, усі, хто зараз в тилу, усі, хто може просто побути у себе вдома, усім варто пам'ятати, що битва за долю України триває. Триває вона не в соцмережах, не у суперечках один з одним про щось політичне, не у з'ясування стосунків. Ця битва там, де кожен день українці і українки потребують підтримки, конкретних речей, які посилюють Україну, які додають міцності нашим позиціям нашої держави, які дозволяють відповідати ворогу на їхні удари нашими діями, активними діями, сміливими діями. Я дякую всім, хто не забуває, що фронт щодня потребує підтримки. Я дякую усім, хто працює саме заради незмінної, постійної, реальної підтримки. Дякую всім, хто розуміє, як це важливо, щоб наші люди у прифронтових районах, на тимчасово окупованій території відчували, що Україна про них пам'ятає, пам'ятає і не залишить на знищення ворогу. Я дякую всім, хто не розчаровується, не витрачає свою дорогоцінну енергію на суперечки, хто працює заради державних інтересів, хто лікує і рятує, хто вчить дітей і та дійсно дбає про інтереси своїх громадян, хто виробляє зброю, снаряди для наших хлопців, хто організовує волонтерські збори і попри все допомагає конкретним підрозділам. Дякую всім, хто тренує наших воїнів і тут, в Україні, і в країнах-партнерах. Кожна така тренувальна місія – це конкретний внесок у перемогу, яка буде обов'язково, і якщо не просто у неї вірити, якщо не просто чекати перемоги від воїнів, а якщо кожен день робити все від тебе особисто залежне, щоб Україна стала сильніше, щоб наших спільних можливостей стало більше. Наступний тиждень ми вже готуємо, обов'язково збільшимо можливості нашої держави, зокрема нашого оборонно-промислового комплексу. Ми готуємо і нові пакети військової підтримки від партнерів, готуємо і посилення нашої ППО. Це незмінний пріоритет. Обов'язково відповімо окупантам на терор проти наших людей. Завжди відповідаємо. Слава Україні!
Продовжуємо інформаційний випуск. На нашу гарячу лінію звернулися мешканці однієї з багатоповерхівок по проспекту Слобожанський. Від початку опалювального сезону у 6 квартирах будинку досі холодні батареї. Ситуацію вивчала моя колега Ольга Ховрич.
Коли у будинку номер 113 по проспекту Слобожанському запускали опалення, виникла проблема. Затопило одну з двокімнатних квартир на сьомому поверсі.
Аварійно перекрили опалення, спробували знайти власників цієї квартири, але власницю вже давно ніхто не бачив. Де вона є, невідомо. На дзвінки вона інколи відповідає, інколи ні, але надати доступ до квартири вона не бажає.
Ситуацію з опаленням у будинку телефоном нам прокоментувала майстер ремонтної групи керуючої компанії «Жилсервіс-5».
Я благодарна, конечно, жильцу 34-й квартиры, который нас пустил выполнить работы. Благодаря ему весь дом сейчас топится. Понимаете, он пустил нас в свою квартиру. Мы поставили запорные краны на все стояки, там 4 стояка было. И на техэтаже поставили сбросные краны, чтобы можно было отсечь эти 4 стояка и запустить дом.
Будинок зараз опалюється не повністю, бо мешканка проблемної оселі так і не допустила ремонтників до свого помешкання. А заручниками ситуації, що склалася, залишилися мешканці семи квартир по проблемному стояку. Серед них і подружжя пенсіонерів Смирнових.
Як зігріваєтесь?
Ось так і гріємося, щоб зовсім не змерзнути. Гріємо воду, кастрюлю ми носимо до кімнати, щоб трошки тепліше було.
А електрика?
Електрикою дорого, бо пенсія маленька, мінімальна, 2500. Може, ваш сюжет чомусь допоможе. І, бачите, усі одіяла зробили, зібрали, що в домі були. І як-то от в коридор виходимо грітися, там тепліше, ніж в хаті. Як змерзнемо, виходимо, ну, як би ночі-то вночі не знаходишся.
Ми вирішили перевірити, наскільки у тамбурі тепліше, ніж у квартирі. І дійсно за 2 хвилини наш термометр сягнув вже позначки 19.
У квартирі Смирнових стовпчик термометра ледь сягає позначки плюс 13, а під час опалювального сезону в помешканнях громадян за нормами повинно бути не нижче плюс 18.
Отак цілий день розтираю ногу, щоб можна було хоч трошки по хаті нормально ходити, бо иначе ніяк. От это грію спину, от этим от. Тому що спина дуже болить. Постіль холодна, спати ну ніяк не можна без этого. От включаю, грію, от так от спину собі застудила в этой ледяной этой кровати. Уже до того достало вот это все, що, здається, цілу зиму ми вже прожили, хоча зима ще тільки починається. Уже сил нема ніяких. Хіба можна так здіватися над людьми?
З середини листопада цю проблему з опаленням у будинку намагаються вирішити. Та поки ніяк.
Зв'язувалися по гарячій лінії з адміністрацією, з управляючою компанією, навіть підключали прокуратуру для консультацій. Але поки що питання ніяк не вирішене. До поліції також зверталися, не в письмовому порядку, але в усному у якості консультації. Вони, на жаль, не дуже оптимістичні з цього питання. Тобто, якщо там немає криміналу, то вони до цього не долучаються.
Может быть, ваша передача поможет как-то жильцам и нам уговорить этих людей как бы что-то сделать, хотя бы открыть. Мы уже готовы за свой счет все, все, все поделать, но жильцы ж ни при чем, что они без отопления сейчас сидят.
Ми свою роботу виконали, проінформували. А ось дієві шляхи вирішення проблеми з опаленням повинна шукати саме керуюча компанія, яка поставлена міськрадою управителем на цей будинок. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини D1.
На Дніпропетровщині майже прийняли проєкт бюджету області на 2024 рік. Там менше коштів на будівництво і ремонти, і більше на захист області та країни. Більш детально розповість начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Завершимо підготовку проєкту обласного бюджету 2024 року. Над ним працювали 3 місяці і вже провели громадське обговорення. За прогнозом, бюджет 2024 складе 8,6 мільярдів гривень. Більше половини піде на утримання лікарень, шкіл, інтернатів та інших установ. Збільшимо видатки на сили оборони та програми захисту у кілька разів порівняно з тим, що закладали на цей рік. Зменшимо фінансування будівництва та ремонтних робіт, проте будемо підтримувати критичну інфраструктуру, допомагати громадам, які постійно під обстрілами. Продовжимо облаштування укриття та реабілітаційних центрів. Важливо ще й контролювати, на що конкретно витрачаються бюджетні кошти. Це відслідковує робоча група «Прозорість та підзвітність». Вже відмінили закупівель на сотні мільйонів. Більшу частину з них коштів спрямували на сили оборони. Концентруємо всі сили на перемозі України. Рухаємося до неї разом.
Кримінальна хроніка далі. Служба безпеки України у Дніпрі заблокувала незаконний канал виїзду ухилянтів за кордон. Більш детально поінформував речник СБУ у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Служба безпеки України викрила злочинну групу та припинила діяльність незаконного каналу з перетину державного кордону особами призовного віку. Встановлено, що протиправну схему організував мешканець Дніпра. До тіньового бізнесу він залучив двох спільників, які підшукували клієнтів. За грошову винагороду зловмисники пропонували ухилянтам пакет документів, до якого входили висновок військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби і так званий білий квиток з виключенням з військового обліку. Вартість послуги становила від 7 до 12 тисяч доларів США в залежності від терміновості виготовлення документів. Потенційних клієнтів зловмисники підшукували через особисте оточення. Організатор схеми через особисті зв'язки в одному з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки забезпечував оформлення фіктивного медичного акту непридатності мобілізованого до військової служби за станом здоров'я. На підставі акту у військовому посвідченні ставився штамп про зняття з військового обліку, що давало змогу безперешкодно перетинати державний кордон. Завдяки проведеній співробітниками СБУ оперативній комбінації вдалося задокументувати підготовку пакету для виїзду за кордон для місцевого мешканця за 7,5 тисяч доларів США. Під час передачі другого траншу у сумі 4 тисяч одного з учасників схеми було затримано. Правоохоронцями під час санкціонованих обшуків за місцями мешкання фігурантів кримінального провадження вилучено більш ніж 1,2 мільйони гривень у різних валютах, елітні авто, підготовлені пакети документів потенційних ухилянтів та інші докази протиправної діяльності. Наразі організатору протиправної схеми та двом його спільникам повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Це незаконне переправлення осіб через державний кордон України Кримінального кодексу України. Найближчим часом буде вирішуватись питання щодо обрання їм запобіжного заходу. В рамках досудового розслідування перевіряється інформація щодо причетності до злочинного механізму посадовців відповідних установ. Заходи з викриття незаконного каналу здійснювали співробітники СБУ Дніпропетровської області спільно зі слідчими Нацполіції за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури та Дніпровської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону.
Незламні нікопольці навіть під обстрілами знаходять можливість допомагати ЗСУ. Волонтери Нікополя винайшли станок, який за 5 хвилин нарізає 700 стрічок для маскувальних сіток. Про це розповіла Анна Сідільова, депутат Нікопольської міської ради і волонтер. Дивостанок створив її чоловік Олександр.
Попросили хлопці маскувальні сітки. Посовітували з іншими волонтерами, вони кажуть, та там Тетяна Журба, я по листу від хлопців, безпосередньо від військових, вони плетуть сітки. Хлопці написали письмо, поїхали туди, а там черга, ну, 30-м бути в черзі на отримання маскувальної сітки. Стало цікаво, а що так потрібні, так потрібно, а що так мало плетете? Та ні, багато плетемо, але є процес. Познайомилася з Тетяною, познайомилася з Олександром Соколовським, це теж волонтер, він такий дуже завзятий, він збирає гроші де тільки може на тканину для цих сіток. Зараз придбається тканина спанбонд для сіток уже, ну, це більш практично, вона не намакає, вона не блистить на сонці, і можна скомбінувати сітку, зробити там коричнево-зелену там, або біло-коричневу, ну, по сезону. Приїхала з чоловіком, чоловік теж подивився, каже, та це можна все трошечки упростити і автоматизувати. Ну, це його взагалі коронка. Придумав такий станок, робив його майже неділю. І з того, що придумалося, десь щось побачив в інтернеті, десь щось сам досочиняв. Ну, а саме основне було запрос. Рулон на 1,60 м, полоски должны бути по 70 сантиметрів. Ну, от із цих технічних завдань і зародився станок от такий. За 5 хвилин цим станком можна виробити 700 штук полосок довжиною по 70 сантиметрів вже готових.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у прямому ефірі новин о 12 годині.
На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю мирного дня. Слава Україні!
Вітаю, друзі, на телеканалі D1. Коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на понеділок, 4 грудня. У Дніпрі на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Без опадів температура повітря коливатиметься від мінус 3 до мінус 1 градусу морозу. Вітер північно-західний до 6 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському зранку і до пізнього вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря від 4 до 1 градусу із позначкою мінус. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах хмарна погода. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 3 морозу до 1 градусу тепла. І про народний прогноз погоди. Раніше цей день називали воротами зими і говорили: введення прийшло, зиму привело. Погода цього дня може бути дуже мінливою, і морозною, і теплою. Підмічали, якщо похолоднішає, то зима буде лютою. Сонце і мороз 4 грудня – гарний знак. І якщо до цього часу прийшла справжня зима, можна сподіватися на хороший урожай. Гарної вам погоди, мирного неба, все буде Україна! З вами була ведуча Марина Олексієнко.